Лежали якось на поличці в однієї господині цеглина й шматок воску. Цеглині там було місце, адже господиня щодня гострила об неї ножі. А чого віск потрапив на поличку, того й досі ніхто не знає. Певно, колись його хтось там поклав, от він і лежав собі без діла. Якось віск і питає в цеглини. Скажи, сусідко, чого ти така тверда? А цеглина відказує. Не завжди я була такою, колись і я, і сестри мої були м'які, бо ми з глини. У ту глину налили води, довго місили, наробили цегли сирцю, просушили, а тоді всунули в піч. Там на вогні ми й стали такі тверді та дзвінкі. Ой, як би й мені хотілося стати таким твердим, як ти, заздрісно сказав віск. Аж любо дивитись, коли об тебе гострять ніж. А я б так не зумів, не витримав би, з мене б тільки тирса полетіла. Ой, погано бути м'яким, страх погано. Уранці господиня розтопила в печі. Полум'я так і лизало накладені дрова. Побачив полум'я віск і враз пригадав, що цегла стала твердою, загнітившись на вогні. Підсунувся він на краєчок полички та бух ближче до вогню. Тут йому як припекло! Він увесь розм'як, а з-під споду почав топитися. Так би й розплився, якби саме тоді до кухні не зайшов господар. А був той чоловік лялькар. Ходив від двору до двору зі своїми ляльками, зробленими з дерева й ганчір'я, і влаштовував цікаві вистави. Нахилився він близенько до вогню, щоб витягти жарину й розпалити люльку, і раптом побачив віск, що хотів стати твердим, як цегла, а став такий м'який, що аж поплив. От добре, зрадів господар, я з цього воску виліплю причудову ляльку. Так він і зробив, виліпив гарнесенького воскового хлопчика, якого назвав Пульчинелло. Хлопчик вийшов такий кумедний, що хто тільки гляне на його тонкий задертий ніс, широкий рот і хитруваті оченята, так і засміється. Під кінець вистави господар виносив з-за лаштунків Пульчинелло, що вклонявся на всі боки, а лялькар замість нього проказував тоненьким голоском.
Шановні сеньори, колись я заздрив цеглині, тільки тому, що вона тверда. З цегли, випаленої в печі, можна поставити будинок, проте з неї не виліпиш пульчинелло. З мене, звичайно, будинку не збудуєш, та від вогню мене треба держати якнайдалі. Зате я веселий і звеселяю вас. Отож ви бачите, сеньори поважного віку і молоді, ба навіть маленькі сеньори, що кожен добрий на своєму місці. Потім Пульчинелло ховався за лаштунки, а задоволені глядачі йшли додому. А звідкіля все ж таки довідався лялькар, про що розмовляли між собою вночі на поличці віск і цегла? Дуже просто і зрозуміло. Він сам придумав цю казку і розповів її мені, а я вже переповів її вам.